Так, друзі, робимо для цієї кролиці робимо маточника, оцього, що там стоїть. Будемо його чіпляти з тієї сторони. Так, у нас виходить клітка так була, там біла сиділа. Тут, ну вона, в принципі, зараз сидить, бо гониться, бо б'ються між собою дві кролиці, ця і та біла. То буде тут так просвірлив чотири дюрки, щоб можна було пилкою залізти туди. Отак, і з тієї сторони воно буде прикручене. Так. Зробив чотири дюрки. Одна, дві, то три і чотири, щоб можна було оцею пилою залізти. І можна було б нею вирізати квадратика такого, а потім якось присобачу того маточника, знизу поставлю кілочка одного на, або на ніжку якусь і буде стояти. Зараз продовження буде.